Всім привіт! З вами Палич. І в цьому відео я вам розкажу, як за допомогою WoT Plus фармити більше золота. І це, як любить говорити Wargaming, не баг, а фіча. І, до речі, по цій точно такій самій схемі можна фармити і більше срібла за допомогою прем-аккаунта. А мова піде про відкриття сейфів. Про відкриття сейфіків оцих, да? Де там ті сейфики наші? <clears throat> Не туди тиркаю, вибачаємось. Про відкриття оцих от сейфіків. Сьогодні якраз, до речі, четвер. Сьогодні було відкриття сейфіків. Відкрили нам 750 тисяч срібла і 500 золота. І якраз на сьогодні обнулила ця вся історія. І саме на цьому зав'язана ця фіча. <clears throat> А саме зав'язана на місяцях, точніше, на днях, коли ви купили WoT Plus, преміум аккаунт, і зав'язана саме на відкритті оцих сейфів. Таким чином можна більше відкривати разів сейфи, більше разів відкривати сейфи за одну підписку. Не 4 рази, да, а навіть 6 разів можна відкривати. Розказую, як це все діло працює. Насправді все дуже просто. Просто треба саме головне зрозуміти, що прив'язка йде не до місяця, не до місяця йде календарного, а до місяця підписки. От давайте подивимося. У мене тут <clears throat> активна до 2.06.23. Якраз ми візьмемо приклад, наведу вам цей місяць, наведу вам приклад цього місяця. Я підписався, виходить, 3 числа з обновою. Давайте йдемо в календарик. Підписався 3 числа з обновою, правильно? Вийшла обнова 3 травня. Я в той же день підписався від плюсик. І дивіться, як же ця вся історія працює. Відкриття в нас іде кожного четверга. Правильно? Правильно. Я підписався в середу, 3 числа. Наступна підписка в мене, виходить, в п'ятницю, 2 числа має знятися. Дуже важливий нюанс, слухайте внимательно. Таким чином, у нас виходить, в четвер вже в мене було перше відкриття. Рахуємо, в четвер в мене було перше відкриття. В середу підписався, в четвер перше відкриття. Сьогодні 11 число, друге відкриття. 18, третє і 25 в нас четверте відкриття. Але оскільки у нас підписка закінчиться 2 червня, у нас 1 числа також буде йти відкриття. Тобто це вже п'яте відкриття. <clears throat> І це 3-5 фактичних відкриття вже в нас буде 100% на цій підписці. Тобто, в теорії ми можемо нафармити 5 відкриттів, це 2500 золота.
<clears throat> Тому що за кожний четвер де відкриття і можемо нафармити до 500 голди. Да, я розумію, що там за день, один день тяжко нафармити 500 золота, я розумію. Але дивіться нюанс. Коли підписка закінчиться, тобто 2 числа у п'ятницю, у мене буде ще шосте відкриття контейнера по завершенні підписки. Точніше, має бути. Це все діло зараз перевіряється. Ну, мене запевняють, що буде шосте відкриття. Тобто, в теорії навіть 3000 золота можна за одну підписочку WoT Plus зафармити. Але дуже важливо, ви повинні не продовжити її автоматично. Я свою, дивіться, от підписочку вже нажимаємо керувати. Я і свою вже відписав, дивіться. Отут у вас буде дізнатися там детальніше, щось там, типу, і там відписатися від неї. Я вже відписався, заранше провірив, чи не пропаде воно там т.д. т.п. І дивіться, коли нажимаю купити, да, в мене її немає зараз, відписаний я від неї. Це дуже важливо, відписатись потрібно. Нажимаю купити, і мене пише точно 10:09, да, в мене закінчиться от, плюс, і тоді, по ідеї, має бути шосте відкриття. Мене запевняють, що це точно так буде. Я сам відписався, провіряємо, народ. Провіряємо також з вами. Ну, от лайфхак на 5 відкриттів 100% є. На 5 відкриттів 100% є. І якщо, ну, по ідеї, должен сейф відкритися, должен сейф відкритися. Відповідно, шосте відкриття має бути цей. У 2 числа якраз. Шосте відкриття має бути у п'ятницю 2 числа о 10:09. От така от історія. Не баг, а фіча. Абузимо календарні дні, календарні підписочки. От така історія. І <clears throat> дуже важливо просто відписатися, щоб вас її автоматично не продлило. Автоматично продлить, відкриття сейфу не буде. І точно по такій самій схемі працює відкриття сейфів із сріблом по прем-аккаунтах. Якщо ви купляєте прем-аккаунти, <clears throat> там на місяць, да, берете, точно по такій схемі працює і відкриття сейфів на срібло. Але срібло набагато <laughs> проще нафармити, я думаю, буде. Хоча, можливо, плюс-мінус не так воно і виходить. Да? Отакий, коротше, лайфхак. <clears throat> Не бага, фіча, як абузить цю історію. Важливо, щоб не було автоматичного продовження. Якщо ви можна, от типу така історія, це приклад на цьому місяці, да? Якщо ви там, наприклад, да, давайте подивимося, підписали в п'ятницю, да? У п'ятницю у вас перша підписочка, на 30 днів у нас виходить вона. Відповідно, на 4 числа буде продовження. От і рахуємо. Це гарантовані 5 відкриттів, де ви 100% наб'єте золото, якщо будете грати плюс-мінус нормально в танки. Відповідно, у нас 11 перше, 18 друге, 25 третє, Получається, першого числа, получається в нас четверте, і по завершенню підписочки у нас буде п'яте відкриття. От така історія. Ну, набагато краще підписалися в понеділочок. Це гарантовані 5 відкриттів, де повинні нафармити 2500 голди. Підписались в понеділочок, получається у нас четвер перше. Відповідно, у нас 20, так, першого, получається, 30 у нас завершується, да? І от рахуємо, дивіться, у нас. Четвер, четверте перше, 11 друге, 18 третє, 25 четверте і, <clears throat> получається, відкриття у нас п'яте. От такий маленький лайфхак. Можна так забузити, як оце, наприклад, прямо на 6 відкриттів, але це для задротів лютих, які зможуть за день нафармити от оці всі голду. От по факту, да, беремо сьогодні. Я зайшов, у нас сьогодні сейфік відкрився, у нас сьогодні четвер, підписочка в нас закінчується, от, да, ну, беремо останній тиждень, так, получається. 2 числа, п'ятницю, 2 числа, о 10, як, наприклад, у мене закривається підписка. Да? В четвер ми зайшли зранку, нам сейфік відкрився, і у нас є там, типу, до 10 години п'ятниці нафармити 500 голди. Чи там 750 срібла. Воно абсолютно одинаково працює відкриття сейфів, механіка одинакова для голди і для срібла. От такий от народний лайфхак по цьому своєму цьому ділу. Так що абузьте, не бага фіча, нічого протизаконного я тут не бачу. В тому, що ви будете відписуватися і підключатися так, щоб відкривати собі додаткові відкриття. Я так само, дивіться, в мене 2 числа підписочка пропаде. Перепідпишемося ми, наприклад, числа так 7-го, да, наприклад, я підпишуся, да, 7-го, наприклад. 30 днів у цьому, значить, у 7 числа в мене буде наступна оплата. Підписався, відписався, поїхали. Перше відкриття, друге відкриття, третє відкриття, четверте відкриття, п'яте відкриття, шосте відкриття. От така от логіка простенька в цьому всьому ділі. Так що, народ, всім всього найкращого. Тримайтесь, абузьте, поки це ще можливо абузить. Не знаю, ВГ прикриється чи ні. Ну, як на мене, це ну, тут нема що прикривати. Проста математика. І якось отак от. Я думаю, ви все зрозуміли, народ. <clears throat> На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.